Повномасштабна війна, розпочата Путіним у двадцять другому році проти України, показала, що Україна з чотирнадцятого року дуже змінилася. Проте, мабуть, цих змін в Кремлі не помітили чи не хотіли помічати. Тому саме вторгнення було розпочато з передумов, що Україна та суспільство не змінилося за ці роки. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як Україна змінилася за ці горезвісні вісім років з чотирнадцятого по двадцять другий. Російське вторгнення в Україну в двадцять другому році розпочалось відносно малими силами, а самі війська на багатьох ділянках фронту просто рухалися колонами, які за підсумками ставали легкою мішенню. Разом з цим слідом за російськими військами було пущено Росгвардію, мабуть, в очікуванні швидкого заняття міст і початку поліцейської операції. Їхні сили також були розбиті. Сприйняття українського суспільства у Кремлі залишалося ще в далекому тринадцятому-чотирнадцятому роках. У Москві думали, що українці не чинитимуть опір, а російських військових зустрічатимуть буквально з квітами або принаймні будуть зберігати нейтралітет. Проте все сталося не так. Було дано досить жорстку відсіч, і через кілька тижнів стало зрозуміло, що легкої прогулянки в Україні не вийде. І так, давайте же поговоримо, що в Україні змінилося за цей час і чому в Кремлі так помилялися. Перша зміна – це реформа армії та її повне відновлення. Українська армія на момент чотирнадцятого року опинилася в крайньому занепаді, до такого стану армію довели буквально всі українські президенти, починаючи від Кравчука, закінчуючи Януковичем. Потенціал скорочувався рік у рік, кількість військовослужбовців падала, кількість техніки та озброєння теж, мотивація була на нулі. Фінансування армії також було вкрай малим, ще за часів Ющенка витрати на армію становили менше, ніж один відсоток від В В П, що лише покривало нагальні витрати і не дозволяло модернізувати армію. Україна у чотирнадцятому році вступила у війну з великими труднощами, загалом виявилося, що зі ста тридцяти тисяч військових лише близько шість тисяч були боєздатними на момент початку АТО. На той час Україну рятувала лише велика кількість добровольчих батальйонів, кількість яких досягала майже п'ятдесят штук. Трохи пізніше були зроблені і хвилі мобілізації, що також стабілізувало становище. З чотирнадцятого року почалась реформування та модернізація армії, насамперед було збільшено витрати на оборону, у чотирнадцятому році вони вже стали ближчими до двох відсотків від В В П, а у двадцятому близько чотирьох відсотків. Завдяки цьому частину ресурсів пустили на відновлення та модернізацію армії, також було запроваджено окремий військовий збір. Варто, правда, відзначити, що через бойові дії значна частина ресурсів так чи інакше витрачалася на утримання армії, проте залишалися кошти і на її відновлення. Також ресурси стали пускати і на розвиток військових проєктів та промисловості, Укроборонпром став провідним підприємством країни. І за цей час модернізацію пройшли тисячі одиниць техніки. Разом з цим почалися спроби розвитку виробництва власної техніки. Його не можна назвати повністю вдалим, багато зразків випускалися в одиничних екземплярах, проте ті ж стугни та корсари непогано показали себе на полі бою.
Не обходилося, звичайно, і без корупційних скандалів, пов'язаних із військовими закупівлями, проте навіть вони на глобальному рівні не змогли перешкоджати відновленню української армії. Тому на початок двадцять другого року армія України виглядала зовсім інакше, ніж у чотирнадцятому році. Була більш боєздатною, мотивованою, набагато краще оснащеною і таке інше. З цього питання можна додати як невеликий окремий фактор наявність реального військового досвіду у З С У. Якщо на момент чотирнадцятого року українська армія ніколи не брала участі у бойових діях, лише невеликі групи миротворців, то на момент двадцять другого року сотні тисяч українських військових пройшли через АТО та брали участь у реальних боях. Це також дало перевагу українській армії порівняно з чотирнадцятим роком. Продовжуючи тему армії, не можна не згадати про зближення з НАТО і перехід української армії на стандарти блоку. Армія зразка чотирнадцятого року – це залишки радянської армії. Мало того, що армія сама по собі була на межі колапсу, та ще й використовувала повністю радянські принципи управління. З моменту чотирнадцятого року розпочалась модернізація армії та й у плані управління. Перехід на стандарти НАТО зробив армію більш гнучкою та розширило повноваження на місцях, що дозволяло приймати рішення більш оперативно. Ці зміни загалом позитивно позначалися на діях українських військ, хоча залишки совєтщини, зрозуміло, в армії лишаються й досі. Інструктори НАТО справді допомагали навчати українських солдатів і зробили із зруйнованої структури повноцінну армію. Співпраця з НАТО загалом також позитивно позначилася на боєздатності української армії та у її відновленні. Ставлення до Росії за цей час також суттєво змінилося, до чого в Кремлі чомусь не були готові і начебто не враховували. чотирнадцятий рік став переломним у відносинах між Росією та Україною. Так сталося після анексії Криму та гібридної війни на Донбасі, яку розпочала Росія. Громадська думка стала серйозно змінюватися ще в той час, оскільки стало очевидним, що Росія загрожує безпеці України та її територіальній цілісності. Якщо до чотирнадцятого року абсолютна більшість українців ставилися до Росії позитивно, в різні періоди цей показник коливався в районі вісімдесят-дев'яносто відсотків, то у чотирнадцятому році вперше відбувся різкий перелом і близько п'ятдесят відсотків населення України вже стали негативно ставитися до Росії. З часом цей показник також змінювався то в позитивний, то в негативний бік, однак рівень ворожості стосовно Росії серйозно виріс. Таким чином, лояльними до Росії залишалась досить невелика кількість населення навіть на сході та півдні України, чого в Кремлі ймовірно не враховували під час свого наступу на Україну. Окремо варто відзначити, звісно ж, і процес становлення української нації, що розпочався, та після чотирнадцятого року почав йти активніше. Цьому сприяло багато чинників. Ще за часів Майдану відбулася серйозна консолідація населення проти Януковича, що давало можливість багатьом людям з різних верств населення об'єднуватися та відстоювати спільні цінності.
Цей процес продовжився і після перемоги Майдану, прагнення єдиних цінностей змогло об'єднати націю і створити відчуття спільності. Зовнішній ворог у виді Росії також став важливим фактором на шляху до становлення української нації, чого раніше не відбувалося в такому масштабному вигляді. За підсумками, у двадцять другому році українська нація була значно згуртованішою і єдинішою, ніж у чотирнадцятому році, хоча й була далекою від ідеалів. Чинники європейських цінностей і ворожості стосовно Росії стали головними на шляху скріплення нації. З початком повномасштабної війни стало видно, як ці процеси ще більше прискорилися. Культура допомоги армії, до речі, також зародилась разом зі спробою національного самовизначення. Ще з чотирнадцятого року функціонують багато фондів допомоги для української армії, і на початковому етапі фонди покривали чимало потреб звичайних солдатів, оскільки тоді буквально нічого не вистачало аж до звичайної форми та взуття. З початком повномасштабної війни все це набуло ще більшого масштабу. Згідно з передвоєнними опитуваннями, які проводилися вже в момент ескалації і коли можливість нападу Росії на Україну серйозно обговорювалася, істотна частина українського суспільства тоді висловлювалася, що піде воювати проти Росії у разі початку війни. Це також показувало реальні громадські настрої, які змінилися з чотирнадцятого року, що в принципі на початку війни в цілому і виправдалося. Кількість добровольців тоді була більшою, ніж їх потреба та можливості забезпечувати. Путін взагалі заперечує існування української нації і називає українців росіянами, тому не очікував такого опору з українського боку. Парадоксально, але навіть зараз у Кремлі це сприймають як громадянську війну чи їй подібну, не відокремлюючи українців від росіян. Проте фактор незалежності та високого рівня самосвідомості українців відіграв чи не ключову роль у можливості надання відсічі. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що за вісім років, з чотирнадцятого по двадцять другий, усередині України багато чого змінилося. Пройшла серйозна реформа армії, яка змінила можливості для оборони, З С У перейшли на стандарти НАТО, що підвищило ефективність. Через анексію Криму та війну на Донбасі ставлення до Росії стало негативним, а запущені процеси прискорили формування української нації. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.